Будь ласка.
Що це?
Не знаю, тільки що кур'єр приніс.
Віро, за тиждень роботи тут ти б мала б засвоїти. Треба щоразу перевіряти, що там всередині. Федору Усенку так вибухівку прислали. Відкривай!
Доброго дня. Слідчий прокурор Волинський. Що тут у вас відбувається?
Подивіться, як цікаво.
дев'яносто дев'ять відсотків мізинець Білецького.
Звідки це у вас? Ви погано чуєте? Звідки це у вас?